Колись, давним-давно, на півночі Ізраїлю жив молодий чоловік на ім'я Йона. Він був добрим і щирим чоловіком, тому Бог обрав його бути своїм пророком на землі. Йона міг чути голос Божий і передавати його повеління іншим людям. Так, одного разу Господь явився Йоні і повелів йому відправитися до міста Ниневії та сказати її людям, що вони накоїли дуже багато гріхів, і якщо вони не схаменуться, місто буде знищене з лиця землі. Але Йона не знав, що робити. Він насправді любив Бога, але й вважав, що народ Ниневії заслуговує на покарання. Для того, щоб прийняти рішення, Йона відправився до портового міста Іопії, звідки на різні міста світу відправлялися кораблі.
Це занадто складний вибір. Чому взагалі Бог обрав мене на таку справу? До того ж ниневітяни наробили стільки гріхів, що я точно їм не допоможу. Я один, а їх сотні тисяч. Я буду як клоун в їхніх очах. Але дай Бог, що вони просто посміялися з мене, а то ще можуть забити мене камінням. Ні, це ніша, яку я навряд чи потягну. Можливо, Бог знайде когось іншого.
Помідори, огірки.
Дешеві квитки в Таршиш. Капуста.
Вам куди, шановний?
А куди є? Я тут на пошуки пригод. А то набридло мені це рутинне життя. Цілими днями просиджую штани дома. Так ще й роботу не можу знайти. А я вам що, не розповідав? Недавно така історія зі мною трапилася.
Шановний, я вже тут курси психолога проходила. Беріть квитки і йдіть з Богом.
А, а, а як же історія про мою собаку?
Чоловіче, яку собаку? Це не цирк тут. Берете квитки чи ні?
Так, а куди є?
Вивіска перед вами. Ніневія і Таршиш – найпопулярніші маршрути.
Хм, ну давайте в Ниневію. Подивимося, що це за місто мрій.
З вас десять шеклів.
Ось, тримайте.
Наступний!
Мені до Таршишу, будь ласка.
У вас історії з собаками і котами не буде, сподіваюсь?
Ні, що ви, проте.
Наступний!
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, а коли відправляється останнє судно до Ниневії?
Останні кораблі на Ниневію та Таршиш відправляються через тридцять хвилин.
А які у вас є номери на палубі?
У нас є наступні каюти. Для першого класу ми підготували рибу.
Що мені робити? Я досі не прийняв рішення. Я не хочу в Ниневію, це місто зла, і люди там злі. Вони не заслуговують на милість. Але ж Бог мені повелів іти туди.
Алло, шановний, який білет будемо брати?
Ой, а скажіть іще, а яке у вас є меню на палубі?
Для кают першого класу ми пропонуємо сніданок з такими стравами.
Ні, це тортури для мене. Я розгублений. Я ще точно не готовий. Можливо, пізніше. Але Боже краще знає.
Вас влаштовує наша кухня?
А наостанок, зорієнтуйте мене, будь ласка, який прогноз погоди на наше плавання?
Мужчина! Excuse me. Вам что, курортный круиз пять звезд? Брать билеты, не держать очередь.
Вибачте, я ще просто не впевнений.
Так, або обирайте квитки, або до побачення. Квитків залишилося дуже мало. Подивіться, ось яка черга.
Одну секунду. А, значить, білет до Таршишу коштує п'ятнадцять шекелів, до Ниневії десять. Значить, я зекономлю. О, це значить, я зекономлю приблизно...
Мужчина, пардон, я что здесь, кошки-мышки играть? Такое впечатление, что от вашего выбора зависит судьба других людей.
Напевно, так і є.
Так, берем или выход там?
Добре. Мені, будь ласка, один квиток на судно, яке відправляється через тридцять хвилин а, до міста Таршиш.
Нарешті, вибір зроблений.
Можете пробивать сразу два. Мне тоже в этом направлении с этим героем.
Вдалої та безпечної подорожі.
Ну, с такими компаньонами, думаю, что не соскучишься.
Усі на борт!